Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA. Понад 83% від усіх шахрайських схем з платіжними картками в Україні припадають на інтернет-схеми, а методи зловмисників стають все більш витонченими. Через це навіть експертам Нацбанку та комерційних установ важко повністю викорінити шахрайство. У який спосіб частіше за все виманюють гроші в українців і чим можна захиститися від цього? Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Шахраї часто використовують психологічні прийоми, щоб змусити людей діяти імпульсивно, не обдумуючи свої кроки. Кількість зловмисників, що діють за допомогою соціальної інженерії, за останні 2 роки зросла майже на 60%. За попередніми підрахунками, за цей час шахраї вкрали у громадян близько 1 мільярда 600 мільйонів гривень, повідомляє УНІАН. Експерти називають 5 схем обману, що активно використовуються злочинцями. Шахрайські інтернет-магазини заманюють клієнтів нереально низькими цінами, пояснюючи це ліквідацією складу, розпродажем контрафакту або продажем демонстраційного товару. Щойно покупець вносить передоплату, зловмисники перестають виходити на зв'язок або взагалі вносять клієнта у чорний список контактів. У телефонних дзвінках шахраї можуть представлятися співробітниками банку і лякати жертву тим, що її рахунок намагаються зламати, тому їм необхідно просто зараз отримати конфіденційну інформацію, щоб запобігти цьому. Психологічний тиск, навіювання та нейролінгвістичне програмування вкупі з ефектом несподіванки спрацьовує на багатьох громадян. Під час війни шахраї використовують соцмережі для ефективного збору коштів для армії або ж просять про допомогу для постраждалих. При цьому часто використовують справжні світлини і назви військових бригад, представляються знайомими або родичами військових чи постраждалих. Також активно створюються фейкові сторінки реально існуючих фондів, що нібито збирають кошти на ЗСУ або боротьбу з глобальними катастрофами чи епідеміями. Шахраї використовують імена відомих політиків або фондів, щоб паразитувати на громадянах, які довіряють їм та охоче реагують на ініціативи соціальної допомоги. Через те, що під час війни такі програми для українців дійсно стали поширеними в різних країнах світу, деякі громадяни попадаються на цю приманку. Клієнтів часто заманюють на фальшиві онлайн-програми допомоги, де різними шляхами заволодівають коштами жертв. Зловмисники розсилають повідомлення про нібито легкий заробіток в інтернеті. Насправді це спроба виманити персональні дані або гроші. Багато таких повідомлень з пропозицією роботи надходить начебто від популярних онлайн-платформ – Тіктоку, Ютубу, Розетки тощо. Ще один сучасний метод обману – нібито помилково надіслані повідомлення з даними входу до електронного гаманця іншої людини, де зберігається значна сума коштів. Передбачається, що отримувач такого повідомлення перейде за посиланням та скористається наданим логіном і паролем, аби вивести звідти гроші. Звісно, для їх зарахування йому необхідно буде передати зловмисникам свої банківські дані.
У цій схемі жертва отримує невинне повідомлення від людини зі списку контактів, акаунт якої було зламано. У ньому міститься посилання, за яким необхідно зареєструватися, аби віддати свій голос за дитину, що нібито бере участь у конкурсі. При реєстрації необхідно буде ввести код, який надійде на вказаний мобільний номер. З цим кодом та номером телефону зловмисники отримають доступ до фінансових рахунків жертви. Зловмисники надсилають повідомлення, де вказано, що посилка не може бути доставлена Укрпоштою через відсутність адреси. Клієнту пропонується перейти за посиланням та вказати свої дані, які потім використовуються шахраями для заволодіння особистими та фінансовими даними. Також вам може надійти сповіщення про посилку, яка дійсно чекає на вас у відділенні Нової пошти. Це відправлення з невеликою післяплатою, тому якщо ви часто отримуєте посилки з покупками, то можете разом зі своїми реальними замовленнями забрати і цю випадкову коробочку з якимось непотребом. Фахівці з кібербезпеки закликають українців бути обачними і виваженими під час користування соцмережами та телефонних розмов із незнайомцями. Досвідчені покупці знають, що обираючи товар на вагу у супермаркетах, варто завжди звіряти його вартість на ціннику та суму на стікері при зважуванні. Втім, виявляється, загроза для ваших коштів криється не лише у цьому. Як іще в магазинах наживаються на клієнтах і куди можна скаржитись на обвішування. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Однією з поширених проблем в українських супермаркетах є використання вагів, що не пройшли повірки. Відповідне тавро повинне бути на кожних вагах у магазині. В іншому випадку ви не можете бути впевнені, що не платите за повітря. За словами експертів захисту прав споживачів, покупець має право вимагати у продавця документи, що підтверджують проходження засобами вимірювання періодичної повірки. Якщо ж товар продається на ринку, можна звернутися до адміністрації для надання вимірювальних приладів. Відмова у задоволенні цих вимог є порушенням прав споживача, тому покупці можуть звертатися зі скаргою до Держпродспоживслужби чи суду, зазначає обоз.UA. Крім того, завжди звертайте увагу на цінники. За законом магазини та супермаркети зобов'язані вказувати точну, зрозумілу та лаконічну інформацію щодо вартості товару і не вводити в оману покупця. Зокрема, з цінників має бути зрозуміло, якій вазі відповідає зазначена вартість товару. Порушення цих правил також може стати причиною притягнення до відповідальності. У Держпродспоживслужбі зазначають, оформлення цінників здійснюється до надходження товару у торговий зал, але працівники магазину повинні перевірити їхню наявність та правильність оформлення до початку роботи закладу. Незважаючи на активне обговорення можливого припинення вогню, українські міста вже четвертий рік поспіль зазнають постійних обстрілів. Видання «Українська правда» розібрало популярні міфи про безпеку під час ракетних атак на кшталт правила двох стін. Щоб дізнатися, чи варто покладатися на ці настанови, підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
На жаль, експерти видання зазначають, що правило двох стін не допоможе уберегтися від ударної хвилі нових типів дронів, які використовують окупанти. Навіть перебування в захищеному приміщенні не завжди гарантує безпеку через велику потужність боєприпасів, якими оснащені ворожі безпілотники. Дві стіни здатні лише частково знизити ризики, але не захищають від ударної хвилі, уламків чи прямого влучання снаряда. До того ж, матеріали та конструкція стін значно впливають на їхню здатність захищати від вибуху. Найнебезпечніший у цьому плані матеріал – гіпсокартон, який взагалі не витримує серйозних навантажень. Натомість цегляні стіни товщиною не менше за 50 см можуть надавати будівлі частковий ступінь захисту, якщо вона не перебуває в епіцентрі вибуху. Також вважається, що забезпечити мінімальний рівень захисту від легких уламків або дрібних фрагментів можуть меблі. Однак меблі не здатні нейтралізувати великі уламки, ударну хвилю або пряме влучання. Навіть товстий дерев'яний стіл не зупинить уламок артилерійського снаряда. Якщо ви вже опинилися у ситуації, коли немає доступу до спеціального укриття, меблі можуть бути лише додатковим захистом. У цьому випадку, наприклад, товсті матраци, подушки або ковдри, покладені на меблі, можуть частково зменшити небезпеку від дрібних уламків. Інший поширений міф про безпечне перебування під час обстрілів у коридорі, ванній кімнаті або гардеробній. Втім, такі приміщення зазвичай розташовані в центрі квартири або будинку і мають стіни з тонкого матеріалу, які не захищають від сильних ударів. Не треба особливо розраховувати також на підвальні приміщення, особливо на погреби у старих будинках, які не лише не надають достатнього захисту, а в деяких випадках можуть нести додаткову загрозу. А підвали в будівлях радянського зразка взагалі часто не відповідають сучасним вимогам безпеки, адже не проєктувалися як укриття, тому їхні конструкції не здатні забезпечити належний рівень захисту. До того ж, експерти нагадують про транзитні комунікації. Наприклад, прориви трубопроводів при влучанні снаряда навіть поряд з будинком можуть стати серйозною проблемою для людей, які переховуються у підвалі. Тому врятувати ваше життя під час масованих обстрілів, нагадують експерти, можуть лише спеціальні укриття. Як то кажуть, бережіть себе. Вже понад тиждень папа римський Франциск перебуває у лікарні із пневмонією з ускладненнями. Лікарі оцінюють його стан як стабільно важкий. За інсайдерською інформацією, 88-річний понтифік відчуває, що цього разу перемогти хворобу йому не вдасться. Ба більше, деякі джерела стверджують, що Франциску залишилося жити менше як 72 години. Якщо це дійсно так, Ватикану доведеться обирати нового папу. Телеграф з'ясував, як зазвичай проходить ця процедура і хто претендуватиме на пост голови Римо-католицької церкви. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
Для того, аби стати папою, достатньо бути дорослим чоловіком до 80 років, який є хрещеним католиком. Втім, кандидати себе не висувають, гідних визначають виборці. Зазвичай папу обирають серед представників кардинальської колегії, до якої входить 252 вищих члена духовенства католицької церкви з усього світу. Конклав розпочинається через 15-20 днів після похоронних обрядів або відставки понтифіка. Кількість кардиналів-виборців не має перевищувати 120 осіб. Не пізніше 20-го дня після смерті чи відставки папи вони відправляються у місце виборів – Сікстинську капелу Апостольського палацу Ватикану. Приміщення перевіряють на встановлення шпигунського обладнання і закривають до завершення виборів. Для обрання папи необхідні 2/3 голосів від загальної кількості присутніх кардиналів-виборців. Голосування проводиться 4 рази на день. Якщо консенсусу немає або кількість бюлетенів не відповідає кількості виборців, бюлетені спалюють, додаючи до них хімікати. Таким чином, чорний дим над Сікстинською капелою означає відсутність рішення, а білий – що Ватикан отримав нового папу. Після 33 голосувань відкривається другий тур між двома найкращими кандидатами. Конклав завершується після того, як новий папа погоджується на своє обрання. Потім понтифік обирає собі ім'я, під яким буде очолювати церкву, і складає присягу. Серед найімовірніших кандидатів на пост папи називають 67-річного кардинала Маріо Греча. Мальтійський генеральний секретар синоду єпископів раніше закликав звернутися до тих, хто піддається остракізму з боку церкви через свою сексуальну орієнтацію або сімейний стан. Папа Франциск звів Гречу в сан кардинала у 20-му році. Його повною протилежністю є 72-річний кандидат з Угорщини. Кардинал Петер Ерде, колишній президент Ради єпископських конференцій Європи, є впливовою фігурою у політиці сучасної церкви. Як консерватор він виступає проти практики причастя розлучених або тих, хто повторно одружився. Також він відкрито висловлювався про свою незгоду з прийомом біженців, заявляючи, що це рівносильно торгівлі людьми. Ще його ймовірним кандидатом на пост папи є 76-річний кардинал Реймонд Берк зі США. Він вважається провідним архіконсерватором у церкві. Зокрема, він оскаржив готовність Франциска дозволити розлученим парам, які розлучилися і повторно одружилися, приймати Євхаристію. Берк також оскаржив нову умову церкви щодо штучної контрацепції гомосексуалістів і цивільних шлюбів, назвавши її негожою. Стати понтифіком також може 65-річний кардинал Фрідолін Амбонго Бесунгу з Демократичної Республіки Конго, який також критикував погляди Франциска, ба більше, оголосив його доктрину щодо благословення неодружених та одностатевих пар недійсною на африканському континенті. Фаворитами у виборах також називають нідерландського кардинала Віма Ейка, італійського кардинала Матео Цуппі та філіппінського кардинала Луїса Антоніо Тагле. Останній, до слова, є лідером серед кандидатів на букмекерській платформі Polymarket. На його перемогу роблять ставки 20% користувачів. Втім, більшість, а саме 28% юзерів, вважають, що у 25-му Ватикан все ж не отримає нового понтифіка.
Золота ера керованих авіабомб минула, стверджує видання Forbes. І це справді позитивна новина на тлі щоденних повідомлень про варварські бомбардування російськими кабами мирних українських міст. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, як силам оборони вдалося протистояти хваленому кремлівському вундерваффе. Докладніше далі. Ще рік тому плануючі бомби або модулі планування і корекції із супутниковим управлінням були для росіян, так би мовити, чудо зброєю, а сили оборони України практично не мали способів їм протистояти. Сьогодні, на жаль, атаки кабами не припинилися, проте ефективність їхнього ураження помітно знизилася через одну важливу деталь – неможливість взаємодіяти з системами супутникової корекції завдяки ефективності та чисельності українських радіоглушилок. А без постійного з'єднання з ГЛОНАСС для корекції курсу плануючі бомби мають тенденцію відхилятися і вибухати на полях, не завдаючи шкоди. За даними видання, тепер усі важливі українські цілі гарантовано прикриті засобами РЕБ, і для ураження однієї цілі тепер потрібно 8 або навіть 16 плануючих бомб. При цьому, хоча самі по собі плануючі бомби досить недорогі, кожна коштує близько 25 тисяч доларів, однак винищувачі, які скидають їх по 2 або 4 за раз, не дешеві. Тому запуск 4 літаків для ураження однієї цілі стає ризикованим і неефективним для військово-повітряних сил окупантів, які мають лише близько тисячі сучасних літаків, з яких 120 вже втрачено завдяки силам оборони. Крім того, українські глушилки також зупинили багато російських безпілотників, змусивши росіян перейти на дорожчі оптоволоконні БПЛА. Показово, що російські засоби глушіння не мають такого впливу, як українські. Багато російських глушилок зроблені погано, а тому неефективні, наголошує видання. Водночас інерційні резервні системи наведення Росії, як правило, неточні. Експерти Forbes дійшли висновку, що російські ракети часто в 10 разів менш точні, ніж стверджують їхні виробники. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.